Святкування на честь прибуття до Ужгорода знакового дарунку розпочалися ще в суботу, двадцять третього червня. Тоді ікону Богоматері виставили для молитовного почитання в Ужгородському кафедральному соборі. Наступного ж дня, в неділю, процесійною ходою віряни вирушили до Горянської ротонди. Відбулась відпустова архієрейська служба за участі апостольського нунція в Україні та перших духовних осіб краю. Літургія зібрала численну громаду, причетні до історичної миті і наймолодші вірники.
Часто ходите до цієї церкви?
Так у неділю ходимо, приходимо. Ну, він, звісно, не отсюди, він з Лазок, так приходимо у неділю, коли приїжджають, приходимо сюди в церкву.
У Гуянник села тут така церква, і, і сьогодні таке свято.
Яке сьогодні свято? Що привезли?
Ікону.
А що на ній намальовано?
Божа мамка з Ісусиком.
Горянська ротонда – храм на околиці Ужгорода, хоча, на думку окремих учених, саме звідси колись постало місто над Ужем. Одна з найстарших архітектурних пам'яток України європейського значення, зведена в кінці десятого століття, зберігає ж унікальні фрески одинадцятого-чотирнадцятого століть. Копія старовинної візантійської ікони Богоматері лише підсилить духовну енергетику, що сповнює це місце впродовж століть. Відомо, що ікона є чудотворною.
Люди хворіли там на холеру, на всякі такі. І вона, люди ся молили і спасала людей від хвороб. Ну, там така чудотворна ікона. Ну, і були такі слухи, що мені перші сказали, що поки її знизу принесли сюди, то виділи і дуже много очевидців, що ікона плакала. Сльозу течела.
Сльози в очах Богородиці побачив і владика.
Коли нас привітали хлібом і солою, я був в шоці, подивлячися на ікону, тому що ефект був такий, що з ікони, з очей стикали сльози. Повні очі, ми стоїмо перед нею, апостольський нунцій, єпископ, всі дивимося. Який це ефект? Що це? Чи це явище природне, чи надприродне, дорогі мої, але воно стало знаковим. Ікона прибула до місця, до ціла, де має бути щось для нас.
У визначний день було також проголошено декрет про духовне споріднення Горянської ротонди з папською базилікою Санта-Марія-Маджоре в Римі, найстаршою марійською святинею Європи. На переконання владики, Горянська ротонда віднині стане місцем для паломництва вірників із-за меж області.